Пропоную вам гру «Хто у кого?». Давайте з вами назвемо дитинчат свійських птахів. У мами качки хто? У мами качки каченя. У мами курки. У мами курки курча. У мами гуски. У мами гуски гусеня. У мами індички. У мами індички індича. Давайте зараз з вами розглянемо будову тіла свійського птаха. У свійського птаха є голова, дзьоб. У свійського птаха є два крила. У свійського птаха є дві лапи. У свійського птаха є шия, тіло вкрите пір'ям. У свійського птаха є хвіст. Пропоную вам порівняти свійську тварину з свійським птахом. У свійського птаха є дзьоб, а у тварини є ніс. У свійського, е, свійського птаха є лапи, а у тварин кінцівки. Тіло вкрите у свійського птаха пір'ям, а у тварин хутром. Запам'ятали? Молодці! До нових зустрічей!